Та в його він зробив отакий вигляд. Я задав питання.
Цей скорботний день, який указом президента України Віктора Ющенка оголошений Днем пам'яті жертв голодоморів і репресій, нас зібрала на цей символічний, історичний Луцький майдан тривога за долю України.
Зараз уже можна впевнено говорити про масове фізичне винищення українських хліборобів на унікальних родючих чорноземах, що воно було свідомим терористичним актом, внаслідок якого зникли цілі покоління землеробського населення. України Віктора Ющенка, його твердій та послідовній позиції вдалося привернути увагу українського суспільства та світової громадськості до факту.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Твоїх, всіх сьогодні нами поминаємих, загинувши в час голодомору, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаєм з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Ні недуги, ні жури.